Молодший сержант Сергій Гулюк служив за контрактом у Луцькому прикордонному загоні, розповідає Юлія. Каже, вирушив на посилення кордону у зону АТО в червні дві тисячі чотирнадцятого року. тридцять першого липня чоловік загинув під час мінометного обстрілу у пункті пропуску Василівка на Донеччині.
У нас було троє дітей, він міг не їхати. Він був, як би сказати, мужнім і казав, мої друзі туди їдуть, каже, я не буду трусом. І він так само поїхав. На момент його загибелі найменшій було чотири рочки, а середньому було шість, а старшому одинадцять.
Коли е, мій тато загинув, я була маленькою, та я пам'ятаю, коли він приходив додому, я завжди сиділа в нього на руках, постійно з ним їла і багато часу з ним проводила.
Мій тато був сміливий, коли поїхав в зону АТО. Я хочу зрівняти за нього, щоб бути таким сміливим, як він, і мужнім. Я пам'ятаю, як я з татом грав в футбол на вулиці, як він мені показував прийоми з дзюдо. Я на дзюдо проходив шість років, а на даний момент займаюся футболом.
Юлія Гулюк розповідає, на збір документів для оформлення пільг після загибелі чоловіка пішло декілька місяців.
Більше трьох місяців, може навіть і більше, бо поки прийшло службове розслідування, поки прийшло витяг з Ц В Л К, поки то все оформилося, почалися виплати, ну, може, до півроку то пройшло. У мене була зарплата тоді тільки листоноша, я тільки після декрету вийшла на роботу, і зарплата, відповідно, була мінімальна. Волонтерські організації теж надавали фінансову допомогу, тому ну, ми, в принципі, могли тако жити до, до цих виплат. Десять років я сама дітей доглядала, і <laughs> пенсія, ну, завжди, кажу, була мінімальна і мусила працювати. А відповідно, діти були маленькі, треба було садочок, перший клас забирати, водити, це було важко. Отримували десь відразу біля двох з половиною тисячі, потім вона стала чотири з копійками там, тисячі, а далі вже зробили цю адресну допомогу сім вісімсот, якщо одна дитина, і шість сто, якщо двоє і більше. Зараз можна було перераховувати пенсію з дві тисячі дев'ятнадцятого року через суд, щоб платили більше. В кого військові служили в Зе Ес У, то там, відповідно, трошки більші пенсії, там дівчат, може, десь район десять-одинадцять тисяч. Так як в мене чоловік був в прикордонній службі, то по його окладу мені вийшло шість триста.
Зі слів Юлії Гулюк, пенсії, яку вона отримує на трьох дітей, не вистачає.
Враховуючи, що зараз там оклад військового приблизно двадцять тисяч, у них буде приблизно пенсія на одну дитину п'ятнадцять-сімнадцять тисяч. Тому що в залежності, чи офіцер вислугу років, там може бути і до двадцяти тисяч, а в мене шість на одну дитину. Мали би зрівняти, якось би мала держава забезпечити те, щоб це автоматично перераховувалось, відповідно, якщо оклад військового збільшується, так само, щоб і збільшувалась пенсія не тільки тих, що зараз загинули, а ті, що і в чотирнадцятому, і в п'ятнадцятому війна була та сама.
Багатьма пільгами, на які родина загиблого має право, на ділі скористатися неможливо, говорить Юлія Гулюк.
Якщо по медичному, що безоплатні ліки, там обстеження, то, ну, там операції. Але скільки я, ну, наприклад, стикалася протягом цих десяти років, Е, даною пільгою я скористатися не могла ніколи. Тому що в них або немає медикаментів, або держава не виділила на то кошти, або у вас є У Б Д, тому що якщо ти сім'я учасника бойових дій, ти маєш право. А так як в мене чоловік побув місяць і, відповідно, загинув, і ніякого учасника бойових дій він не отримав, то значить ми десь взагалі поза законом. Так само взяти комунальні послуги п'ятдесят відсотків, але ж зразу на них ставлять норму. Там, наприклад, в мене як то на чотирьох чоловік світло виходить там сто шістдесят кіловат, зараз, по-моєму, навіть і менше. Але ну, в наш час, коли дистанційне навчання, коли в мене е, автономне опалення в цьому будинку, ну, сто шістдесят кіловат неможливо влізти.
Виникали проблеми у родини із безплатним проїздом у транспорті, розповідає дружина загиблого Юлія Гулюк. Говорить, її старшого сина Дмитра, який навчався у військовому ліцеї, кілька разів виганяли з маршрутки.
Водій сказав, що ти, я, ми нікуди не поїдемо, поки ти не вийдеш. Ну, відповідно, він не захотів виходити, то той його за руку, за рюкзак витащив з маршрутки. Дитина дев'ятий клас, це чотирнадцять-п'ятнадцять років, сиділи дорослі люди і ніхто за нього навіть не заступився. В обласній раді нам зробили зустріч з перевізником і з водієм. Він нібито і вибачився, і нібито зразу почав себе виправдовувати, що я ж не знав.
Зараз Юлія Гулюк служить за контрактом у Волинському прикордонному загоні. З її слів, наймолодша донька Софія ще школярка. Старший син Дмитро після закінчення Луцького військового ліцею продовжує здобувати військову освіту. Середній Максим вступив у місцевий коледж, де навчається на соціальній стипендії. Наталка Кликуцюк, Валентин Клімович, Суспільне новини, Луцьк.